Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику, як завжди, розглянемо, що зараз відбувається з криптовалютою, що відбувається з біткоїном, ефіріумом, альткоїнами, які у мене зараз цілі по ринку, тому що останні декілька днів ми почали стрімко зростати. Відповідно, давайте перейдемо на графік і подивимося, що відбувається. В першу чергу переходимо на графік. Як бачите, в попередньому відеоролику я очікував підвищення ціни після того, як ми проторговуємо зону в сто сім тисяч доларів, після чого ми отримуємо ріст, тому що ще з попереднього відеоролику я перераховував, зверху в нас було накопичено шортової ліквідності в десять разів більше лонгової. І, мабуть, через те, що цієї ліквідності дійсно було настільки накопичено, ми не отримали зниження в цю зону і почали розвертатися зразу з цієї точки з минулої відеоролику. Але в першу чергу, що хотів би сказати на майбутнє, на майбутнє ця зона вона буде сто відсотків проторгована. Я думаю, вона буде проторгована навіть уже в такий ближайший час, можливо, навіть через місяць, тому що вже в кінці листопада, особливо по біткоїну, я очікую закінчення цикла. Ну і по біткоїну колись така ситуація була в той час, коли біткоін сформував а, рівні низини, тому що у нас є тут зона equal lows, рівних низин. Така сама була ситуація при сімдесят чотири тисячі доларів, тобто тут у нас так само є рівні ли-, низини, які не проторговані, і біткоін тоді, коли я чекав свіп цієї зони, так само розвернувся і пішов вище. В принципі, зараз історія повторилася, залишила в нас в історії величезні зони ліквідності, які в майбутньому точно будуть проторговуватися. Тобто, зрозумійте мене наперед, я нікого не хочу лякати, але говорю те, що буквально, я думаю, вже через декілька місяців ми можемо опуститися по біткоїну вплоть до сімдесяти тисяч доларів. Тобто спочатку ця буде проторговка, а потім вже ця буде проторговка. І взагалі біткоїна, от таке велике майбутнє, я би очікував спадання аж до п'ятдесяти тисяч доларів, тому що факторів для цього є багато. Той же індекс ес енд пі п'ятсот, він з кожним днем пробиває черговий хай. Якщо подивитися на глобальний графік індекса ес енд пі п'ятсот це є, то просто подивіться, наскільки це параболічний ріст, не було жодної нормальної корекції з дві тисячі восьмого року. Я думаю, у світі буквально через рік-два може дійсно наступити величезна криза, яка спровокує коректування індекса вплоть до п'ятдесяти відсотків, яка спровокує падіння біткоїну вплоть до п'ятдесяти, навіть можливо в якомусь моменті тридцять тисяч доларів. Це не лякання, але таке може бути. Але на ближайший час, якщо подивитися на біткоін, якщо подивитися на наратив, то ми почали дійсно хороший відкат з неймовірною силою і можливістю навіть пробити хай. Тобто у мене в цьому циклі максимальні мої точки зору по біткоїну це є сто двадцять вісім — сто тридцять вісім тисяч доларів. Тобто для мене це є максимальний хай, якщо ми сюди приходимо, звідси я вже в основному буду тільки очікувати відкат, тому що далі я очікую тільки величезну перелив ліквідності в альту.
Якщо подивитися по біткоін-домінації, вона в нас, як бачите, спочатку зросла, але вже з цієї точки ми почали коректування. І для мене зона фіксацій, зона фіксації альткоїнів – це така консервативна точка, це якщо домінація опуститься ниже п'ятдесяти чотирьох відсотків. Перейду на недільний таймфрейм, тобто, як бачите, домінація у мене вже відмічена зона п'ятдесят чотири відсотки. Це є для мене консервативний сценарій, куди ми можемо впасти, де ефіріум може коштувати приблизно шістсот тисяч доларів, навіть більше, і там я би попробував зафіксувати свої позиції. Ну і такий більш позитивний сценарій – це падіння до п'ятдесяти відсотків, навіть вплоть до сорока дев'яти відсотків. Це є, це є можливий пік якогось такого, знаєте, от величезної ейфорії. Але я в цьому році дивлюся для себе більш такі консервативні цілі, для того, щоб зафіксувати спот. У мене і так, нагадую, той самий ефіріум. Він у мене набраний по тисячу сімсот доларів, у мене вже практично більше двох іксів, і я можу в будь-якій точці фіксанутися, заробити непогано, перелити гроші у свого торгового бота, який завжди торгує з хорошою статистикою. До речі, у нас був кінець місяця, і в своєму телеграм-каналі я виставив статистику за увесь час свого бота. Як бачите, заробив він мені двадцять одну тисячу доларів і здійснив вісімдесят дев'ять угод. Жодного місяця всі сто відсотків угод прибуткових. Тобто в мене є сенс не чекати максимальних точок, ну і ми ніколи не зловимо максимальних точок, тому що в мене інструмент, який завжди мені заробляє на ринку. До речі, можете прочитати у моєму телеграм-каналі. Підпишіться. О, і що хотів би сказати, зараз у моєму каналі проходить дуже крута акція від біржі BingX, в якій ти можеш отримати до десяти тисяч доларів за депозит. До десяти тисяч доларів. Обов'язково подивіться цю акцію, є в моєму каналі, от давайте я вам коротко про неї розкажу. Ось перейдемо до цієї акції. Тобто ось є кількість місць за депозит. Наприклад, за депозит у, а, так, за депозит у десять тисяч доларів ти можеш отримати тисячу доларів на угоду. У мене більш хороша таблиця в телеграм-каналі, більш детально розписана. Давайте я вам її покажу. Ось тут краща таблиця. Тобто за депозит у, давайте, от у п'ять тисяч доларів ти можеш отримати двісті п'ятдесят доларів для угоди, тобто це маржа. Ти двісті п'ятдесят доларів можеш взяти там з двадцятим плечем, і це буде позиція на п'ять тисяч доларів. І з цієї позиції увесь прибуток твій. А якщо ти додатково зробиш оборот, отримаєш ще п'ятсот доларів зверху, і ці гроші можеш зразу вивести. Тобто ти можеш просто поповнитись, отримати халявні бабки для угоди, на них заробити, вивести, спробувати потім свої гроші вивести, якщо ти не хочеш торгувати на цій біржі. Тобто ось так, це є халявні гроші, тут є кількість місць обмежена, тобто для кожного депозиту є певна кількість місць. Наприклад, для депозиту п'ять тисяч доларів є п'ять виділених місць. Це все пишеться в моєму телеграм-каналі, обов'язково подивіться, тому що це унікальна акція, якої ні в кого немає. Ну а ми давайте... А, і до речі, і тут на самому сайті пише, хто скільки забрав місць. Я тільки публікував акції, тут пише, наприклад, Для депозиту двісті доларів, так, наскільки, а, для депозиту дві тисячі доларів, ну, у нас зайнято всього-навсього вільно десять із десяти місць зараз, як бачите, тобто всі місця вільні. Ось, ну і давайте перейдемо далі до нашого ринку, що я очікую від ефіріуму, тому що, нагадую, на ефіріумі я очікував з хая корекцію в тридцять відсотків, корекція, яка зараз відбулася всього-навсього двадцять три відсотки. І з одного боку ми зайшли в зону інтересу, яка мене цікавила, але зайшли тільки свіпом. І в принципі, в принципі, з одного боку ми зайшли в цю т-, зону, але з другого ми не з-, зайшли на ту саму велику корекцію, яку я очікував, бо мене трошки, мені це не подобається. Тобто, якби ми проторгувалися, дійшли до три тисячі шістсот доларів, я був би прям в цьому лонзі, знаєте, от прям на сто відсотків впевнений. Те, що зараз відбувається, я розумію, що є потенціал йти вгору, тому що в нас зверху було налиплено багато шортів, в нас зараз такий наратив ринку, е, пік ринку мав би бути в нас на листопад, тому що це є історичні дані, то я розумію, зараз ми можемо отримати розворот. Але де я буду фіксуватися, у минулому відеоролику я говорив, що мої фіксації, ось давайте, мої фіксації, вони будуть у зоні, коли наш індекс страху та жадібності перейде у зону жадібності, тому що це є найкращий індикатор, який завжди ідеально працює. Відповідно, як тільки ми перейдемо в зону, е, жадібності, є великий потенціал йти вгору. Плюс, чому ми зараз можемо сильно вирости, дивіться, ситуація на ефіріумі виглядає дуже схожою на ситуацію, яка в нас була на ефіріум буквально недавно. Тобто ось ця ситуація. Дуже похожа ситуація, давайте її підкоректую. Чим вона схожа? Тим, що якраз у нас була певна зона проторговки. Потім з цієї зони проторговки ми отримали вихід, на якому багато людей зайшли в шорти. Це було видно по метриках з минулого відеоролику, що в нас налипло шортів було на ефіріумі в десять разів більше, ніж лонгів. Тобто ось так в нас було, і потім на цьому паливі ми почали відростати. Відповідно, якщо в нас паттерн повториться, а зараз ми знаходимося десь в цій зоні, то ми можемо з вами вирости по ефіріуму буквально з теперішньої ситуації до п'ятдесяти відсотків. Тобто це може бути зона шість тисяч п'ятсот доларів. І якраз якщо це дійсно так буде, я думаю, в цій зоні індекс страху та жадібності буде в районі жадібності, і це буде, мабуть, ідеальна точка виходу з ефіріума. Але так як ми не проторгували, не проторгували більшість, тобто нижчу зону, яка мене цікавила, я буду дивитися, е, по ситуації, можливо, вже почну робити часткові фіксації від тих зон, які мене цікавили, це є зона там п'ять двісті, п'ять шістсот. Тобто, як тільки ми дійдемо в цю зону, яка мене завжди цікавила, в цій зоні я почну переглядати, яка буде настрій на ринку, що буде відбуватися. Якщо, звісно, будуть свічки ось такі, то можна буде зачекати. То можна буде зачекати і шість тисяч, і шість там п'ятсот якихось цілей. Але для мене це не важливо, мені хочеться чим швидше перелити гроші в свого бота для того, щоб на пасиві стабільно завжди отримувати якийсь відсоток на алгоритмічній торгівлі. Відповідно, якщо в нас ефір зараз реальний потенціал йти на п'ять двісті, п'ять шістсот і вплоть до шести тисяч шістсот доларів, тобто наша наступна ціль, то переходячи на Solana, Solana в нас зберігає, а, я би так сказав, зберігає в нас висхідну трендову структуру. Тобто у нас кожен, ну так неакуратно намалював, кожен у нас лой нижче, вище, тобто попереднього, кожен хай вище попереднього, якщо дивитися такі глобальні хаї. Це говорить про підтвердження висхідної структури. Да, ми були вдарилися об цю проблемну зону. Зараз по Солані нам важливо пробити цю зону і закріпитися вище. Тут я вже по двісті сімдесят п'ять доларів поставив частковий продаж Солани, тому що у відео про Солану я вам говорив, що зараз реальна ціна Солани, якби ми відкатилися на два-три роки назад, був би вже п'ятсот доларів, про це говорив у відео. Тут би я вже фіксував частинку і так само хотів би якийсь отримати триста сорок для мене по Солані максимальні цілі. Тобто, дивіться, для мене ці максимальні цілі — це є такі консервативні цілі. Я зараз на цьому ринку не женуся за ідеальними точками, я женуся на цьому ринку за реальним прибутком. Тобто мені вже не потрібні ікси, я не хочу пересиджувати, мені головне зафіксувати свій прибуток і на цьому заробити. Все, я бачу зону, я бачу, де можна входити. Наприклад, по Солані у мене зараз висить лонг із двісті баксів. Тобто ось у мене висить лонг відкритий, відкривали ми його в моєму закритому клубі, я ділився угодою, який зараз іде в хороший плюс і вже буквально скоро буде біля тейк профіта. Свій пі ен ел я покажу у свій зак-, е, свій канал по телеграму. Тобто свій телеграм-канал обов'язково підпиші-, підпишіться. Тобто ситуація, зараз дивіться, ситуація загальна, яка сталася на ринку. Да, ми не отримали і ще одне, от невелике, тобто тут небагато хватило, ми не отримали цього зниження. Розвернулися. Розвернулися чому? Тому що на ринку у нас було налипло величезна кількість шортів. Їх було в десять разів більше. Відповідно, настільки було багато цього палива для росту, що, як бачите, наскільки воно сильно росло. Що зараз із цим відбувається? Тобто бачимо, що в нас уже, давайте по біткоїну, давайте на всіх біржах подивимося, по біткоїну за сім днів. Якщо так дивитися, шорти ми вже познімали, у нас починає переважати кількість лонгів. Це є вже заявочка, що, можливо, зараз оцей рух Трамп вийде і ми сюди підемо. Тобто навіть таке можливо, судячи по цьому графіку. Але якщо я вже дивився на тридцять днів, ну, в принципі, на тридцять днів тут така собі теж ситуація. Тобто біткоін може почати коректуватися, але якщо ми поміняємо на ефіріум, то можемо побачити, що на ефіріум ситуація поки що залишається плюс-мінус нейтральною. Тобто в нас до чотири дев'ятсот ліквідацій на вісім практично мільярдів, а на, до три шістсот п'ятсот, якраз до тієї зони, яку я говорив, ліквідації на десять мільярдів. Це практично нейтральна ситуація, і відповідно, якщо біткоін у нас почне знижуватися, скоріш за все, нас ефіріум може не просідати, а навіть рости, через те, що домінація може падати. Домінація може падати і альти можуть зростати. Тобто по ринкових циклах у нас все йде до того, що дійсно в цьому місяці, в наступному може бути якийсь такий пік ринку і зони для виходу. А далі потрібно перестраховуватись, тому що знизу у нас є величезні зони, тобто в майбутньому підхід до зон сто сім тисяч доларів та навіть сімдесят чотири тисячі доларів. Це є такі, ви знаєте, от гарантовані зони, де ми в майбутньому будемо. Звісно, для того, щоб піти до цих зон, не потрібно, не буде це через два-три тижні, це буде довший період.
Я би навіть якщо сказав, що, що сюди нам потрібно було триста двадцять днів, це може бути тут через півроку рік ціна, тобто такий відповідно срок. Тому зараз, зараз по ринку я вже, судячи по цих цілях, налаштований досить по-бичому, налаштований дійсно, що ми зараз можемо продовжувати рости, але я буду діяти по ситуації. В мене тейки по Солані, у мене є ще угода по ефіріуму відкрита, вони в мене вже буквально біля тейків, я не чекаю перехаїв, а там вже буду дивитись по ситуації і випускати відеоролик на YouTube. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал, ну і виконуйте акцію, тому що акція діє до чотирнадцятого жовтня. Тобто до чотирнадцятого жовтня, якщо ви не виконаєте умови, ця акція просто пропаде. На цьому все, друзі, всім пока.